Наразі у закладах освіти на Львівщині досі мешкають більш ніж 9 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Забезпечити житлом таких людей планують у три способи.
Це викуп житла, готового до проживання, це нове будівництво житла і це реновація закладів соціальної сфери, які можуть бути пристосовані до тривалого проживання внутрішньо переміщених осіб.
Щодо останнього пункту йдеться про реновацію гуртожитків комунальної та державної форм власності. Ремонти вже тривають у 14 таких закладах.
Напрацювали програму пріоритетних інфраструктурних проєктів у Львівській області, яка на 102 мільйони передбачає ремонт 20 закладів соціальної сфери, які на перспективу понад 2100 додаткових місць створюють якраз для внутрішньо переміщених осіб.
Всього в області є 163 заклади соціальної інфраструктури, які пропонують під довготривале проживання.
Також в області вже є 86 багатоквартирних будинків з можливістю викупу у них 1858 квартир. Таке житло надаватимуть внутрішньо переміщеним особам у тимчасове користування на один рік. Першочергове право на такі квартири матимуть багатодітні сім'ї, родини з дітьми, вагітні жінки та особи пенсійного віку.